Чо, пацани, 2017? Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами будемо знову їсти чіпси. Як би це дивно не звучало. Як би це дивно не звучало! Не можу з першого разу вимовити нормальне слово. Але це буде не домашній чіпсик, ми їли пару днів назад з фестивалю. Це буде магазинні. <laughs> Ну та, магазині, того що, ну, понятно, фестивалю вже нема де купити домашніх, хіба самому готувати. Я вирішив, бо я думав, чи їли ми з вами Lay's Бекон. Я подивився в студію, не їли. Ну, хіба може бути, за виключенням один нюанс, що ми у 21-му їли, бо то, що у 21-му році я в більшості знімав свої реакції, але, ну, майже не підписував. Тобто вийшов там відео, просто називається, наприклад, сьогодні що у нас? 9, та 9 вересня. Наприклад, у 21-му році вийшов відос і просто називається відео 9 вересня 2021. Чи, наприклад, 15 вересня 21. А назва продукту, ну, вибачте, пробачте. Тому зараз ми, ну, нема тої назви, тому зараз буде, ну, це трохи тупо, знаєте, перезнімувати ту саму їду через 2 роки. Ну, я надіюся, що ми не їли. Тому поїхали до заставки, зараз прореагуємо. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти чіпси картопляні зі смаком бекону. Коротше, Lay's смак бекон, кон, кон. Щось я не знаю, перше кави випив, далі хочу страшно пити. Ну, у нас не запий челендж, тому я водиці просто хлепну. Так, самі знаєте, що, які у нас новини на рахунок мене вчора. Я як і вас порадив, так і себе, знаєте вже. Це інтерв'ю. От я собі, я знаєте, я думав, що інтерв'ю це вийде прямо. Ну, 3 вересня ми були, та, я думав, що 3 вересня це інтерв'ю і вийде, воно не вийшло. Думав 4, 5, потім я забив на то інтерв'ю. Пару днів назад, ну, вчора, передучора чи вчора ми їхали з татом, питався за це інтерв'ю. Я кажу, ні, не, на жаль, нас не показали, показали тільки одну частину. Це виходить дві частини того фестивалю вони виклали. Першу частину, де мене немає, другу частину мене показали. І в другій частині показали маму більше, і тепер мене на пару секунд. І вже всі довольні, всі щасливі, так. Воно, я Lay's бекон їв в дитинстві, навіть на смак як з дитинства, так. Да. Ну і я поділився в спільноту, і пішло, понеслося. Купа коментарів у вас пішло писати як на інтерв'ю, так під цією спільнотою. У мене вийшла загальна сума 30 коментарів під моїм постом, бо того, що я ще свій коментарій додав, що типа моя мрія дитинства на ТВ якби справдилась. Але то дійсно 10 років назад. Я пам'ятаю, ми їхали з Франика, ну, у ще якесь місто, там ще якийсь був фестиваль. Це було 25-26 райончик серпня 2013-го. Знаєте, пам'ятаю, бо це був 13-й рік. І я пам'ятаю, брали, це був канал, здається, Інтер.
Типа міжнародний. Та, брали, коротше, у когось чоловіка інтерв'ю, а я ще тоді малий шкет був. І я, коротше, підійшов у камеру, бо я хотів страшно попасти на ТВ. Ми ще тоді, ну, ще тоді покоління телебачення більше популяризувалося, ніж зараз ваші ютуби та інтернети в цілому. І я такий став, хотів, щоб мене, ну, попасти на телебачення, а зразу той оператор, я це вже розказував, напевно, та, вже розказував парні. Він такий махнув, махнув, іди з камери, та. І ми дивилися потім вечором той репортаж, мене не було. І взагалі того чоловіка не показали, вирізали через те, що я дебіл, хотів попасти просто на телевізор. А виходить, що попасти на телевізор треба, щоб у тебе малого взяли коментар, а ні, аби ти, ну, стоїть там, типу, діду, ну, типу, чоловіка, ти маєш до нього підійти просто би в камеру здалеку попасти. Ні, це тупо. І на кінець сьогодні, ну, тепер у мене вже взяли. І пішло, понеслося. Йой, це зараз як люди туди. А то зараз з мого містечка будуть ці дивитися, ті, хто там був, і хочуть подивитися. Зараз як почитають всі ваші коментарі <laughs> про злюку заварюку, що ви там понаписували про мене. Що ви там ще писали? Що злюка, заварюка, зараз, типу, мене дивиться в Болгарії, я це читаю, так наржався вчора, що червоний був з ваших коментарів. Ну, ви вмієте рофлити. <laughs> Ну, я думав, там буде там десь 10 коментарів під тим інтерв'ю. Ясно що там дійсно немає поки що ніякого чужого коментаря, тут суто всі коментарі стосовно мене. І дійсно, там одна дівчина написала, що типу мене показали все на пару секунд, а я рахував, мене показали на 10 секунд. Всього лиш на 10, маму більше. Та. Ну, мама вміє краще розказувати за мене, та. І, типа, там вона, типа, пише ця дівчина, що Деніс сказав все, щось там, його лише показали на 10 секунд, а коментарі тупо про мене. Ну, що маємо, то маємо. Все, поїхали. Але дякую, що проявили активність. От по запаху реально з дитинства. Іменно Lay's бекон. Це мені реально нагадує дитинство. Коротше, будуть сміятися, хто почитає коментарі, але саме найбільше сподобався коментар. Я знаю, що він по рофлу написаний, але таке. Життя треба прожити так, щоб ти зміг узяти інтерв'ю в Деніса Френдлі. Просто геній, хто це написав. Я знаю, хто це написав, бо я вас уже дружньо вивчив і ваші нікнейми. Хто мене постійно коментує, мої постійні підписники, я їх імена вже запам'ятовую. Це, здається, прокоментував Тісмей 2000. Чи 2005. У нього ще на аватарці борода там. Ну, типа такий. Мужичок, качок.
У нас не так багато часу, як завжди. Я просто хотів шорти ще познімати, розумієте? Я вже себе ненавижу. Я розумію, що висипатися треба, бо я вчора знову в 11 лягнув. А ну це вже бісить, що капець. Я поставив будильник. 7 годину ранку. Поставив його на стіл, щоб мене збудив. Устав, бо почув дзвінок, виключив, думав, та ще лягну, бо хочеться спати. Ну це капець. І у висновку я проснувся о 7:40. Що лишилося мені тільки поснідати чебуреком з кавою і все. І зібратися в Lay's. Я останні хвилини беру і знімаю ці дурні шорти. Ви розумієте, зараз таке оновлення придурочне Ютуба. Це дійсно те відчуття колись Ютуб був трохи краще в деяких функціях, зараз гірше. От того року ти на YouTube шорти міг, навіть якщо той час і година прийшла, поставити на минулий час, лише вказати прем'єру. До речі, на великих відосах це і зараз можна, але не на шортах, на жаль. І пам'ятаю, що з лайками така сама тема була. Тобто пару років назад ви могли любого блогера полайкати і відкрити ваші лайки. Тобто любий міг подивитися на вашому каналі, що ви лайкаєте, що ви дивитесь. Та. Коротше, був плейлист з вашими лайками. Пару років YouTube це прибрав і тепер це приватно. Навіщо він це прибрав? Таке враження, що більшість дивиться порнуху, <laughs> аби скрити. Та. Нема взагалі, ну, ні, ну частково є, але таке враження. Тобто, навіщо, як ти колись дозволяв, щоб всі бачили, що там, тип, ну, в списках відтворень, чому зараз цього нема, не знаю. Чого закрив, так. Це дивно. Що це YouTube прикрив? І що ще в Ютубі? Угу. Ну і тепер. На початку року ти міг робити сторіси, зараз ти вже сторіси не можеш робити. Я знаю, що у мене сторіси мало хто дивився, але, щоб ви розуміли, завдяки сторісам я собі 300 переглядів набрав. Ви зараз плюнете мені в камеру. Як дивитесь, слухаєте мене, я розумію, що це мало, але я зняв п'яну вишню, торт. Я не знаю, скільки буду хвалитися цим дебільним відео. Поставив клікбейт маланку. Бо маланки не було, але щоб люди клюнули. Люди клюнули лише на це відео, 700 переглядів на секунду. І я ще його в сторісах рекомендував кожного дня. Ну, кожного тижня, бо то через тиждень пропадало. І не ікай.
Через 3-4 місяці, 3 місяці, здається. Плюс 300 переглядів, повільно росло. Але до 1000 дійшло. Було 900, потім 1000. Все-таки трошки мені допомагали ці сторіси, але недовго пісенька грала, закрили. Ну, в принципі, може, YouTube теж зрозумів, що це безтолкова функція, тому і закрив. Не знаю. Ну і так, загально. Ну, на рахунок шортів, бачите, є як не. Є і мінуси Ютуба, що він позабирав деякі функції, які колись, ну, були доступні, зараз вже недоступні. І є плюси, це шорти. Бо дивіться, якби не було шортів, скільки б у мене було зараз підписників? А ну, напишіть в коментарі. 1000 підписників, навіть дві би не мав. Так. Тому є і плюси. А є і мінуси. Тому таке. А ми що, прям все маємо їсти? Напевно, прям все. Цікаво, що як попробувати ці чіпси з чилі? Не знаю. Час давати оцінку. Я би поставив 9 через те, що смак дитинства. Таке. Тепер в магазині побачу морозиво Снікерс. Ви скажете, ти ж їв, їв, але новий смак. Якийсь там молочно-карамель, ми спробували звичайно. Можна на завтра. Я подивився, який ми смак там їли. І завтра, якщо то новий, візьму новий на завтра. Я записав ваші коментарі, але не знаю, чи встигну. Вони так на зошиті. Давайте поки будемо їсти, почитаємо, так зекономимо час. У нас всього 20 хвилин. Навіть менше, напевно. Доїсти не встигнемо, дивіться, скільки в нас ще. Коротше, теж я вас трохи ненавижу, але одночасно і люблю. Ненавижу через те, що ви під ночною Болгарію хоч і поставили 45 лайків, хоча там було 100, я пам'ятаю, що підтримали мене по лайках, але по коментарях ви не написали там пару коментарів, всього 5, я дивився. Тобто по коментарі ви там не лишили. А тут уже варто мені показати інтерв'ю, як ви вже під спільнотою, ну тут у спільноті каналу вже навалюєте 30 коментарів, ну правда, ще з моїм коментарем там плюс-мінус, ну, хай буде 20-25.
І під інтерв'ю я дивився всі коментарі про мене, 20 десь один коментарій було. Я тепер дивився під тим інтерв'ю. Чого ви Болгарію не коментуєте? Чого ви болгарський контент не дивитесь і не коментуєте? Чого ви це дивитесь? Мене там все на 10 секунд показали, ви 21 коментарій повалили. А які... Я розумію, зараз кажете, та у тебе в Болгарії там дофіга контенту, інтерв'ю, що одне. І то 10 секунд. Та, <laughs> 10 секунд. Топ. Одне відео, яке Деніс Френдлі всього <laughs> пару секунд інтерв'ю, та. Ніж мої відоси, бо мої відоси дофіга. Ну так, але. Ну, я надіюся, що ви все-таки лишите коментарі. Що я ще хотів сказати, дайте подумаю. Ага, тепер я зайшов вже на татовий телефон і на кінець, алелуя, розвис. Всі писали, що твій татовий телефон там глючить, ви праві були. Тепер уже, я вчора взяв спеціальний телефон, вже показував під нічною Болгарою 45, не запий челендж 200, коротше, все вернулося на свої місця. Телефон заглючив, так. Тому, добре. Що заглючив? Ну, типа розглючив. Добре, пішли читати коментарі. Ось тут вони у мене. Бачите? Бачите, все. Перший коментар. Ніколі Алмеїда, здається. Та дівчинка красива. Коли вже буде 20 тисяч підписників, не можу дочекатися, щоб піти святкувати. Ну, у нас зараз майже 19 500, я дивився. Тобто половина ще лишилася. До маминого день народження ми на ізі наберемо ще 500 підписників, буде у нас на каналі рівна 20-ка. Моє мамине день народження 3 числа, я казав. За маму. Ви... Ні, ну, в принципі, я показав, так. Але настільки мої підписники ще добре пам'ятають, хоча дофіга у мене контенту вийшло, що... Коротше, пише там одна дівчина під оцим інтерв'ю, Марія Василащук, пише. Здається, Марія Василащук. Я подивився канал. Пише, ну, указує тайм-код відео і пише: це мама Дениса Дружнього. Я знаю, бо Денис, типа, спалився, показав її у відео у ресторані у Болгарії. Вона пам'ятає той відос. То був один із перших, то якраз був саме перше відео у ресторані, яке я зняв у Болгарії. То було якраз 15 червня, коли ми тільки лише приїхали, і вона то запам'ятала. Те відчуття, коли дофіга контенту ти випустив, але оці такі дрібнички, хоч один-два підписники пам'ятають, як назло. По-перше, вона спалила, що ми були в Болгарії, і зараз це, якщо франківські подивляться це інтерв'ю, зараз можуть як на маму напасти, так і на мене. Типу, що ми у час війни кудись Так, їдемо. А може, ми хочемо відволіктися, може, нам війна задовбала нас. Вже рік пройшов, більше року, вже майже 2 роки доходить, бо зараз скоро 24. 24 лютого 2024. Прикольно, так? І скоро буде, так, 2 роки. А це. І ми не маємо права відволіктися від цього всього. Маємо. І спалила мене. І ще там їй відповіли, в якому відео. Ще ссылку має скинути, аби ще ті, хто брали інтерв'ю, подивилися. Угу, молодець, Марія. Ну, добре, я не обіжаюся, бо то, що, ну, справді там моя мама, молодець, що ти впізнала її. Та, але то, що хоч би не писала за Болгарію, ну, типа просто би написала, це мама Дениса Дружня. Я пам'ятаю, він показував на відео. Все, не пиши Болгарія. Ні, вона ще написала Болгарія. Молодець. Тепер воєнком точно постукає в двері. Без жартів, бо ще так станеться. І вона все-таки не скинула ссылку, хоч це добре. Бо там нічого не відповіла, та. Я думав, зараз ще скине ссылку, ні, не скинула. Слава Богу. Добре, наступний коментар, ми відволіклися. Костя Вітряний. Зато. Ну добре, про фамілію вже не буду жартувати. Інтерв'ю з тобою просто топ. Дякую. Джей Піесто. На. Так написав, що не розумію. Пул, Казавлуц, Казавлуц. Ти казав, що ссылку на Буковель 2020 скинеш. Я вчора багато коментарів, там було десь три коментарі, вчора писали мені, чи два. Де влог на той 2020 будинок перевернутий, що я вам обіцяв. А я ще мав у тому відео, я забув. Дивіться, я незабаром. Сьогодні, завтра кину вам ссылку у знову спільноту. Ви собі подивитесь на цей Болгарія, так. Яка Болгарія? Буковель 2020. То що там мені не подобається, що там якість тільки 720, а не 1080. Ну нічого, подивитесь. Ну, камера тоді слабенько знімала. Але подивитись. Так. Те відчуття, коли ти їш, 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 і не гон з'їсти. Чи чіпси. Напевно. Може би дійсно лишити ще ці чіпси на завтра і попробувати з чилі соусом. Як думаєте?
З чилі соусом. Можна взяти соус, сюди булькнути і. Та-да! Дійсно гарна ідея. Що, пробуємо завтра? Як думаєте? Не знаю, подумаємо. Поки що ще є, ми і так все не встигнемо, у нас пару хвилин. Наступний коментар. Читаємо. Джулія Сік. Ось теж одна дуже красива дівчина. Вродлива. А у тебе тільки інтерв'ю брали на пару секунд чи більше? Але в монтажі обрізали. У мене інтерв'ю брали приблизно хвилину. Хвилину, може, плюс-мінус дві. Звісно, що обрізали, бо вони не будуть затягувати інтерв'ю. Типа, ну, цей випуск до 3 хвилини 4, хоча могли. Ну, вони мусять обрізати, бо, типа, знаєте, там багато може лишнього наговорив. А вони все думають, ну, блін, ці слова не підходять. Нам тільки конкретика нас тільки цікаво. Конкретно, що я думаю про цей фестиваль. І вони лише поставили головні слова. І головні слова мами. Мама там теж більше говорила, ніж то, що показала. Ну і монтажер, звичайно, це обрізав. Тому вийшло, що я лише на 10 секунд. Я сказав головні слова, головні слова поставили. Все. А все решта обрізали, так як це, виходить, непотрібні слова. Ми тут на каналі можемо хоч годину з вами говорити пусті непотрібні слова. Та. А вони їм потрібно на телебачення суто конкретно, щоб, по-перше, щоб не робити самого мене, наприклад, тупого. Смішно. І тому, щоб я, знаєте, лишнє не наговорив, тому вони обрізають, щоб тільки людина змогла почути саму головну думку від цієї людини, тобто мене. Та. Мені ще написали були сьогодні в Директі, а чому вони, ну, дівчинка питається, а чому вони в інтерв'ю бо на табличці, ну, знаєте, ця табличка, що ви дивилися, там пише "Денис гість фестивалю". І вона питається, чому вони не вказали "Денис блогер". Що, ну, просто не написали чи Денис Френдлі, чи просто Денис блогер, чому вони це не написали. Я кажу, а я їй відповідаю, ну а що я буду палитися їм, що я блогер, <laughs> вони і так дізнаються по ваших коментарях, що я вже блогер там якийсь рахуюся на Ютубі, так. Але я думаю, що я буду їм. Я надіюся, що їх більше вже не зустріну через ваші коментарі, бо вони вже і так дізнаються про мій канал, напевно, так. А може. Ну. Коротше, подивимося. Але я думаю, що я буду казати. Я просто представився, мене звати Денис. Все. Вставили Денис, вставили Денис, все. Такі справи. Дальше. Даня Ковальчук. Я теж хочу паніні. Купиш? Звичайно. Приходи додому, дам тобі два паніні. Мілка Віка. А чому тебе всього на пару секунд показали в інтерв'ю? Я ж тільки що це сказав. Їм потрібна конкретика, ти все. Конкретні слова. А не затягувати там на фіг знає скільки. Ну що, я вже так особо, та трохи пам'ятаю, що я розказав. Мама каже, ти говорив з мистецької точки зору. Та, бо я в мистецькій школі вчився. Ну, типу, інститут, мистецький інститут, та.
Там сказав загально про цей фестиваль, що треба його розвивати, аби інші дізнавалися про нас. По переглядам, там інтерв'ю ще навіть 100 переглядів не зібрало. Але попередньо у них там 600 переглядів набрало. А якщо це більше набере, весело буде з вашими коментарями. Угу. З одної сторони, там ще були коментарі, що вже дізналися пару людей, що я живу в Карпатах. Ну, нехай знають. Не знаю. Я би, знаєте, не проти, що. Давайте так. Дійсно лишимо. Що там? На YouTube Short? І на YouTube Short, і на наступне відео завтра. Знаєте, я би хотів зараз попробувати, чи це взагалі буде смачно, чи варто це знімати, чи не варто. Але я, щоб не показувати це на відео, я зараз стану в сторонку і це попробую з чилі. І вам скажу, чи варто на завтра це знімати, чи ні. Бо я не буду зараз на відео, зараз скажете, ти уривок зняв, зараз нам ще оціночку даш, то вже яке відео завтра буде з цим. Тому я зараз відійшов в сторонку і зараз ми це попробуємо. І так, чи варто взагалі це знімати? Бо чилі, до речі, смачний. Звісно, я вам нічого казати не буду про оцінку, але просто скажу, чи буде завтра відео з цим, чи не буде. Ну, розмазуємо. Пальчиком, пальчиком, ну. Сука. Кусив сраний палець. Ну, що можна сказати? Можна, в принципі, знімати. А ну ще разок. Я поки не всі коментарі зачитав дружні, телефона нема. То тато на роботі, мама на базарі, I don't know. Ну, в принципі, можна знімати, так. Тому завтра буде друга частина з цим лейсом. Коротше, дружні, дякую вам за цей шалений. Ну, для мене це шалений. 30 коментарів 20. Бо все одно непогана все-таки активність, як для мого каналу, і для мене самого. В принципі, якби було 100 коментарів, 50, ти би всі коментарі не зміг зачитати. Якщо, наприклад, ви лишили під інтерв'ю 20-30, і там всі можуть зачитати всі ці коментарі. Тому є свої плюси. З вами був Денис Френдлі, дякую. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі, радий був вас бачити в коментарях під тим інтерв'ю, у спільноті каналу. Завтра багато контенту, як завжди, 10 число. Ну, як завжди. Завтра тоді друга частина.
Сьогодні пока. <laughs> Сьогодні шорти, все. Пока, до наступного відоса, дружні. Бувайте. Йоу.